Який аккаунт не відкрий: топ-експерт, топ-коуч, топ-тренер, топ-продажник.
Мені вже болить за всіх тих, хто ведеться на це звання топ. Друзі, це моя суб'єктивна точка зору, і я не претендую на істину або на звання топ. Хоча свою роботу я точно роблю на топ рівні. Я більше 13 років допомагаю людям виходити з дитячої позиції в дорослу і користуватись нею. А що зараз ми бачимо? Підсилюється і підживлюється якраз інфантильна дитяча позиція, тому що всі ці звання, вони побудовані і вони спираються на наші дитячі травми. І зараз мені топи скажуть, що це мої упередження і мої блоки. Ну come on, бути в потоці та в моменті — це дуже важливо, але мені здається, бути в адекваті корисніше. І обирати фахівців не лише за яскравими картинками та назвами, а по чомусь іншому ще. Топ-експерти, дорогенькі, до вас взагалі ніяких питань. Ви красуні і красунчики. Люди самі роблять вибір, до кого йти. Ви просто вмієте гарно підвести їх до цього вибору. Тому ви топчики. Наговорила вам тут всякого і поділилась своїм ставленням до цього звання топ-експерти. І ви поділіться, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. І обов'язково перешліть це відео, ну, ви знаєте кому.